Дорожній інцидент, зіткнення 40 автівок, сотні скасованих або запізнених рейсів. Ось лише деякі наслідки проблеми в Китаї, ім'я якій – забруднення навколишнього середовища. Воно цього тижня побило новий рекорд. Столиця Китаю вкотре задихається, охоплена черговим токсичним і дуже густим смогом. Китайський уряд, схоже, почав розуміти, що більше не може закривати очі на проблему. Тим паче, що населення дедалі більше непокоїться і мобілізується. Перші відкриті заяви, перші неприховані телерепортажі державного телебачення – свідчення перших кроків китайського керівництва у бік усвідомлення серйозності ситуації і реакції на неї. Телеканали і радіостанції закликають мешканців без необхідності не виходити на вулиці. Китайці звикають ходити в масках в магазини і на роботу.
它一晚上了，屋里的空气特别
Неможливо постійно сидіти вдома, каже ця мешканка. Після проведеної всередині ночі просто нема чим дихати. Коли відкриваєте вікно, то там смог. Якщо ж його не відкривати, то тим не легше. Якщо залишити вікно відкритим годину, то повітря взагалі стає ще гіршим. Не знаємо, що робити, як діяти. Одна з головних причин такої ситуації – автомобільні викиди в 20-мільйонному Пекіні. Дорогами столиці пересуваються 5 мільйонів автівок. Щороку їхня кількість збільшується на 250 тисяч. Один із вжитих урядом заходів – обмеження на 30% руху транспорту. Утім, цього недостатньо. Інша причина – величезна кількість промислових підприємств в Китаї, що викидають в повітря багато токсичного бруду. Окрім того, Китай, щоб отримати електроенергію, спалює стільки вугілля, скільки решта планети. Ціна неповаги до навколишнього середовища і невтримної індустріалізації – здоров'я людей.
当然担心了，我们家孩子得的
Звичайно, мене це турбує. Моя донька страждає на алергію. Раніше її прояви на шкірі з'являлись не так часто, як зараз. Лікар сказав, що це через погане навколишнє середовище. Зараз багато пацієнтів страждає від цього.
患者就越来越多。
В Китаї щороку через отруєння повітрям і водою вмирає 750 тисяч людей. За останні 10 років кількість ракових захворювань легенів збільшилась на 60%. За словами експертів, другій економіці світу слід негайно вжити заходів, щоб протидіяти екологічному лиху, яке напряму загрожує майбутньому нації.